Вітаю вас, друзі! Сьогодні шосте жовтня, з вами Валерій Клочок, і до кінця дня видання сі бі ес News повідомляє про те, що Північна Корея почала перекидати артилерію до Росії. Але журналісти не поточнюють, що це, як це, в яких об'ємах. Ну і загалом роблять припущення, що це може бути просто одноразова поставка, яка просто демонструє, що нібито Північна Корея почала активно співпрацювати з Росією в питаннях постачання зброї до Росії, снарядів і отримання чогось взамін. Хоча, ви, певне, пам'ятаєте, якщо ні, то нагадую, Головне управління розвідки України повідомляло, що ще минулого року в Україні фіксували наявність північно-корейських снарядів. І це вже, в принципі, не новина. Більше того, на початку вересня стало відомо, що Північна Корея більшу частину року вже постачає до Росії ста п'ятдесятидвохміліметрові снаряди і ракети типу «Катюша». Тобто, в принципі, новина, яку ви зараз читаєте в багатьох виданнях, телеграм-каналах, за великим рахунком і не є новиною. Тому виникає риторичне запитання, для чого це все? Я зараз спробую пояснити, власне, це моя позиція і моє бачення. Ще коли е, з офіційним візитом до Росії приїздив Кім Чен Ин, він там був, правда, лише на Далекому Сході і оглядав серед іншого військові заводи, які виготовляють літаки, гелікоптери і в тому числі підводні е, човни, то я припускав, що мова йде не про те, що Північна Корея буде отримувати взамін їжу, продукти харчування і таке інше, а швидше за все також зброю з Росії. Тому що озброєння армії Північної Кореї ну, доволі відстало технологічно. Так, в них є його багато, много да дурного. Звісно, багато є і війська, яке може воювати, хоча за чисельністю Північна Корея не така вже велика країна, там до тридцяти мільйонів чоловік проживає, втім армія велика чисельно, до чотирьох мільйонів чоловік, резерву також дуже багато і, в принципі, Північна Корея – це мілітарна держава на сході Азії, яка загрожує стабільності фактично всього азійського континенту. Ну, я скажу за великим рахунком всього євразійського навіть континенту, тому що їхня співпраця з Росією, ну, це, направду, не дуже приваблива історія. Раніше вони публічно до цього не вдавалися, багато є версій про те, що це, мовляв, їх Китай благословив, дав добро і окей, поїхали. Втім, я б не недооцінював зараз би е, саме дипломатію Північної Кореї, так, тому що вона доволі потужна, вони добре тримають ніс по вітру і розуміють, коли їм можна виходити на міжнародну авансцену, а коли не треба цього робити. Зараз Кім Чен Ин скористався моментом, він розуміє, що ну, йому не прилетить це, до прикладу, від Китаю, і він може взамін на постачання снарядів отримати від Росії щось. Так от, високопоставлений південно-корейський чиновник, а ви знаєте, що Північна Корея з Південною Кореєю до цього часу формально воюють, хоча президенти обох країн зустрічалися на лінії розмежування і навіть спілкувалися не так давно.
Так от, а північно-корейська олімпійська команда бере участь у Олімпійських іграх у Південній Кореї. Тобто Пхеньян їздить до Сеула. Ну, там дивна трішки історія. Втім, високопоставлений південно-корейський чиновник сказав виданню сі бі ес, сі бі ес News, перед світом є серйозна загроза про те, що Сеул, тобто Південна Корея, стурбована, що Кім Чен Ин може отримати з Росії технології з виробництва підводних атомних човнів, тому що ядерна зброя у Північної Кореї є, збагачений уран є, вони можуть виробляти, ну, так, підводні човни атомні, але їм треба технологія, тому що вони самі це все продумати не можуть. У Росії вона є, ця технологія, тому він допускає, що саме це і стало предметом обміну снаряди на такі технології. Ну і це, ще раз я вам наголошую, на думку південно-корейських експертів, та й загалом думки, на думку багатьох світових експертів, несе серйозну загрозу стабільності на в Східній Азії. І взагалі це несе серйозну загрозу стабільності всього світу. Втім, в чому є перспектива цієї всієї справи для нас, для Сполучених Штатів Америки, для Південної Кореї? Фактично консерви вскрилися. Коли впродовж дуже довготривалого часу Північна Корея залишалася собі плюс-мінус тихенькою, так, вона е, нарощувала свою здатність вести атаки балістичними ракетами і запускала їх в сторону Японії, сьогодні вони переходять до зовсім іншого етапу перекваліфікації, перезапуску військово-промислового комплексу, який, направду, в них дуже потужний. Для Росії зараз Північна Корея важлива з точки зору вироблення снарядів. Їх потрібно багато. І хоча плече велике, гроші в Росії є, і це так, це є небезпека. Але поряд із тим, нині є тепер всі підстави для Сполучених Штатів Америки і країн світу продовжувати санкції проти Північної Кореї, які ось-ось малися завершитися, так само, як і з Іраном. Да, історія доволі цікава. І відтак можна буде вживати більших заходів для того, щоб блокувати Північну Корею і Росію також. Втім, звісно, цей процес буде непростий і довготривалий. І тут питання, що робити нам нині. Тому що є проблема у нас на фронті. Так, я вам не відкрию секрет, що обстріли наших позицій і міст дуже потужні нині. Це означає, що, ймовірно, північно-корейські снаряди все-таки доїжджають до фронту і артилерії також, тому що наша контрбатарейна боротьба набагато ефективніша, ніж російська. Артилерію Росія втрачає швидше, ніж ми, і їм треба ці стволи, і вони в Північній Кореї є. І е, на тлі дуже великих скандалів у Сполучених Штатах Америки, я маю на увазі зараз ситуацію зі зняттям з посади спікера Палати представників і невиділенням грошей України, з проросійськістю в Європі, коли там починають перемагати на виборах проросійські політики, Під загрозою стоїть питання фінансування України, що дасть нам змогу стримувати російську агресію, ну і далі нарощувати свої можливості щодо звільнення територій. І оцей весь зараз не дуже приємний контекст і порядок денний ще й підігрітий заявою Зеленського про те, що Росія розглядає сценарій заморожування війни до дві тисячі двадцять восьмого року. Таку заяву він зробив на саміті Європейського Союзу в Іспанії, в Гранаді, і серед іншого сказав, що Росія в такий спосіб хоче підготуватися до більш потужної війни і навіть завдавати ударів по країнам НАТО. Такого сценарію виключати не можна. Він посилається на розвіддані Головного управління розвідки України. Я не переконаний на сто відсотків, що точно ми отримали ці дані, але як гіпотетичний сценарій таке розглядати треба. Тим паче Росія до таких сценаріїв вдається. Після виснажливої війни вона може там зробити передишку, накопичити сили, відремонтувати техніку, ну, яку наші Зе Се У дійсно дуже вправно знищують на фронті, і далі тоді вже воювати і проти країн НАТО. Це зараз не іронія, це абсолютна реальність, яку треба розглядати як варіант, а не як доконаний факт. І наше головне завдання зараз залучитися підтримкою Заходу, щоб вони, ну, вибачте, не думали та, по три е, роки давати, не давати нам зброю, а робили це набагато швидше. На жаль, Захід після холодної війни, друзі, я вже говорив і говорю, і треба це розуміти, виявився не готовий до такої потужної конвенційної війни Росії проти України. Немає в них на сьогоднішній день достатньої кількості снарядів. Питання, що робити? Вже робиться. Я вам скажу з того, що, наприклад, я аналізую те, що мої спілкування з колегами говорять, за лаштунками в тому числі, Європа вкрай збентежена ситуацією і зараз дуже швидко переорієнтовується на В П К. Минулої п'ятниці, рівно тиждень назад, у Києві проходив перший установчий міжнародний форум оборонних індустрій, на якому були присутні представники понад двохсот п'ятдесяти компаній світу, військових компаній з понад тридцяти країн світу. Ну і вони розуміють виклики, які є, і зараз запускають саме В П К. Ви, звісно, поставите риторичне запитання, кому це треба? Друзі, попит на зброю шалений в усьому світі. Всі хочуть озброюватися. У нас в Києві навіть були і африканці. Сьогодні Росія не спроможна повноцінно торгувати зброєю на експорт, їй більше треба самій, ніж продавати, хоча вона торгує і на експорт. Тому ринок відкривається для багатьох військових компаній. Гроші зараз просто шаленою річкою польються у заводи, які виробляють бронетехніку, снаряди, реактивні системи, протиповітряні системи оборони і так далі. Це ну, просто більш ніж очевидно. Але оця пауза дійсно нам, вона дуже неприємна, і це для нас, для нас серйозний виклик, який ми маємо пройти. Але я розглядав би ці всі історії неприємні в контексті і в комплексі з іншими подіями, які, власне, відбуваються.
Дивіться, що зараз ще є дуже важливим, що треба брати до уваги. У Путіна хоч є можливості, це я не заперечую, але він розуміє, що вони вичерпні, і він знову підключає Лукашенка. Лукашенко сьогодні робить заяву про те, що через рік вони будуть готові всім воювати. Я, чесно кажучи, погано розумію, чим буде Лукашенко готовий воювати, бо ну, нема в нього заводів, які виготовляють броньовану техніку. Ті заводи, які в нього є, наприклад, МАЗи, то він швидше виготовляє військову автомобільну техніку, але ж, ну, чи вона буде ударною, він то може переорієнтуватися, але з технологіями і товарами подвійного призначення у нього велика проблема, тому що Білорусь також під санкціями. Тобто це така страшилка чергова, яка вказує, ну, що поступила команда від Кремля, давай, Лукашенко, виходь, розповідай. І своєю чергою дуже потужну міжнародну роботу зараз проводить Джозеф Байден. Виявляється, сьогодні стало відомо про те, що в листопаді може відбутися зустріч Сі Цзіньпіна та Джозефа Байдена в Сан-Франциско в Америці. Це надзвичайна подія. Останнього разу вони спілкувалися на Балі в минулому двадцять другому році, коли проходив саміт Великої Двадцятки. Тоді вони робили спільне фото, відео, ну і типу говорили, що все окей, ми тут до чогось домовляємося. Нині відновилися дипломатичні зв'язки США і Китаю. Раніше їх не було. А Китай зараз треба розглядати в контексті того, наскільки він допомагає Росії і наскільки він буде замовчувати отакі дипломатичні вибрики Кім Чен Іна, я маю на увазі зараз Північної Кореї. Бо я ще раз кажу, Північна Корея – це автономна держава, вони, ну, незалежні особливо там від Китаю чи від Росії, це мої власне спостереження, мої висновки. Але Китай може впливати на політику Північної Кореї, однозначно, так само, як на політику Китаю. Більше того, Росія вкрай боїться, щоб Китай її не поглинув. А Китай може її поглинути, частину території. Можливо, будуть навіть ставити питання на цій зустрічі між Сі Цзіньпіном і е, Джозефом Байденом, як вони розділять Росію. Так, я зараз не жартую, тому що Сполучені Штати Америки претендують на контроль всієї Росії. Китаю це не подобається. Так, це ті залаштункові плани і сценарії, які нині розглядаються. Вони можуть видаватися вам фантасмагорією, але направду так і є. Всі розуміють, що Росії ресурсів багато, але чи вистачить у неї військової спроможності вести війну? Тут питання риторичне, яке в першу чергу залежить дійсно від Північної Кореї сьогодні в великій мірі, від Китаю, який може впливати на країни Центральної Азії, на Північну Корею і від співпраці Сполучених Штатів Америки і Китаю. Саме тому півтора чи два місяці тому літав туди сторічний дипломат Кісінджер. Ну, видавалось би, вже ну, не дуже молодий е, політик, але має вплив. І не випадково він там був, він спілкувався вкотре з очільником Китаю. Про що вони могли говорити? Ну, навряд чи про те, що вони там можуть попити якогось класного чаю. Ймовірніше за все, мова йшла про те, як може співпрацювати Білий дім із е, Пекіном, тому що сьогодні це дуже серйозний виклик. В чому зацікавлена Європа і Україна в тому числі. Так, дуже складна геополітична ситуація, але вона як на мене, зчитується і прогнозована. Що нам робити? Ну, нам боротися з корупцією, не допускати, щоб депутати гамселили на вулицях е, хлопців, тих, що служили в З С У, бо ось такий випадок буквально вчора був. Ну, контролювати, що вони менше тирили гроші, я маю на увазі влада, і все буде Україна. Що ви з цього приводу думаєте? Пишіть у коментарях, підписуйтесь на мій канал. Обов'язково, друзі, прошу про лайк, коментар, поширення. Ви так мені допомагаєте підіймати платформу, за що я вас ціную, шаную і люблю. Не перемикайтесь, все буде Україна!